Сьогодні ми виїхали на перевірку збору урожаю олійного маку, це Сквирський, Володарський район, територія. Тут посіяно було п'ятсот сімдесят гектар цієї рослини. Ряд правопорушень було виявлено нашими працівниками, але кримінального злочину ніякого немає. Ми виставили дев'ять блокпостів, два стаціонарні, дві оперативні групи. Вже зібрано урожаю на вісімдесят відсотків. Вже залишилось за два-три дні, думаю, закінчать. Ми забезпечимо охорону збору урожаю, так як макова солома може проникнути на територію нашої області і міста, і з неї можуть виготовлювати опіум. Було знищено макової соломи біля шістдесяти трьох тонн, що складає собівартість, якщо виготовити з нього опіум, то на сорок мільйонів гривень. Ми це проконтролювали, і дай Бог, цей макова солома ніякі чужі руки не попаде.